Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Піде мова про розмноження ведмежого горіха насінням. Дивіться, це врожай цьогорічний. Насіння витягнуте із плюски, підсушене, буквально тиждень, можливо, півтора, десь в тому районі було підсушене. Зараз роблю замочування у воді дані горіхи, скоріше всього, що буду 2, можливо, 3 сутки замочувати. Буду видіти по тому, як 2 сутки пройде, розколю декілька горіхів, подивлюся, в якому стані ядро, чи воно набрало вологи, чи ні. Для чого робиться замочування цього горіха? Для того, щоб ядро набрало вологи і не було пересохше, і щоб ось ця скорлупа, вона є дуже товста, набрала вологи і під час стратифікації, коли вже горіх буде готовий до того, щоб сходити, починає тріскати і таким чином скоріше проростає. Якщо його недостатньо змочити, або він буде добре пересушений, то горіх може зійти аж на наступний рік. Ось так по медвежому. Засипав десь на 80% 100-літрову бочку. Зараз буду заливати водою, десь буквально залишати буду 5 см згори. Ось так, дивіться, залив водою. Певна частина вже горішків почала спливати. В такому стані буде стояти буквально 2-3 сутки, буде видно після того, після 2 суток буду розколювати. Певна частина вже сплила. Пізніше вона набере вологи і усяде, а на висів я повністю всі горіхи висіваю. Ті, що сплили, і ті, що на низу, не сортую, просто зливаю воду і висіваю. Ось так. Якщо намочується, а там пізніше буде видно. Ось така, що видно, 20 см зверху. Ось ті, що на дні упали, тоді вода, ті, що піднялися. Сантиметрів 20. Так, друзі, пройшло 3 сутки. Якщо можна подивитися зверху, ось на боці 10 см горіхи, а решту все на низу. Візьму цю жменю. Я розколував, всередині ядро є. Пізніше розколю, покажу. Зараз зливаю воду і все. І до висіву готові. Ті, що зверху були горішки, розколов. Так, цей пустий, цей з ядром.
Ось. Цей з ядром, цей з ядром.
Коля.
Ось, попалися два пусті, два пусті, решту з ядром. Так що нема смислу викидувати, необхідно все висівати, щоб всі горішки, які є. Що зійде, то зійде. Ось.
Ви заслужили.
Я завтра вже покажу ядро. Ядро вологи. Вологи набрало. Ось. Так, безпосередньо до висіву декілька слів про підготовку ділянки. Дана ділянка має розмір 22 на 80 довжини. Попередньо росла тут картопля. Після викупки землю пройшов, зробив культивацію. Вона є досить пухка. Ось так виглядає ділянка. Зробив розмітку. Ширина міжрядь так якби 1,5 метра поки що. Якщо буде ще місце, буде лишні горішки, то ще буде посередині, так якби по 75 зроблю міжряддя. Якщо ні, то висіємо чуть-чуть густіше горішки, але по відстань 1,50 м. Знизу є ділянка з медвежим. Ось так вона зараз виглядає. Будуть залишатися лише на прививку саджанці медвежого, а решту всі будуть викопуватися. А дана ділянка, та що згори, то на ній буде суто, думаю, 2 роки будемо вирощувати для того, щоб пізніше вже зробити безпосередньо прививку, але на полі. Буде видно, як показує себе прививка на нижній частині, і тоді вже відносно нижньої частини будемо відштовхуватися на горі. Ось так. Зараз робимо рівчик невеличкий і тоді вже будемо висівати. Ось так виглядає, дивіться. Висіваю дуже щільно, трохи дощ помішав. Зробив лише перший ряд і цей другий висіваю. І сьогодні вже більше висівати не буду, бо земля дуже мокра. Почекаю декілька днів, щоб земля підсохла, і тоді вже буду досівати. Бо земля трохи сильно липне. Ось так. Ось так щільно один біля одного. Це, що земля добра, це мокра, це дуже добре. Буде краще проходити стратифікація. Ось так, друзі, по висіву. Коли буде вся ділянка готова, знімлю, покажу, який результат. До зустрічі.